Доброго дня, друзі! Сьогодні я вас детальніше познайомлю з нашим обладнанням, яке до нас приїхало, а саме з нашими стендами. І почнемо ми з цього красивого стенду по змазці. Значить, тут у нас представлені системи змазки, які працюють на рідкій змазці. Ось одна, друга, так. Плюс ручна змазочка. Результат роботи їх видно от в цьому контейнері. І системи густої змазки, які бувають декількох типів, з електроприводом, з контролером, без контролера. Також є з пневмоприводом, ось які працюють від пневматики. І з датчиками, обов'язково з датчиками положення. І так, давайте в двох словах подивимося, як воно все працює. Давайте повмикаємо. Ось. Це у нас перша система, простий звичайний двигун. Бачите, ми ввімкнули. Ось тут у нас в контейнері видно роботу цієї системи. Далі система номер 2, яка дозволяє нам програмувати кількість спрацювань і паузу між ними. От, до прикладу, ми можемо навіть ручно нажати. От вона запрацювала, і тут пішов імпульс. Оп, все. І далі у нас пауза 2 хвилини 28 секунд. Настроїти можемо іншу. Так, далі у нас іде системи ручної змазки. Тут просто, тобто, от ми підняли, опустили, і у нас імпульс пішов. Імпульси можна відслідкувати по цих трубочках. Так, далі номер 3. Це у нас система густої змазки. Бачите, тут вона постійно розмішується. От, щоб змазочка була пластичніша. І, відповідно, її теж можна налаштувати на кількість циклів змазки і паузу між ними. Так, система номер 4 це теж густа змазочка, от, яка, відповідно, подає змазочку через... Ось вона подає змазочку, в контейнері бачимо, як вона поступає. Так. Далі, система номер 5 у нас абсолютно з пневмоприводом. Електрику потребує, ось у нас змазочка тут. Електрику вона потребує тільки для того, щоб побачити, коли закінчиться смазка, тобто для живлення датчика рівня змазки. Також ми можемо тут налаштовувати кількість змазки. Так, ну і остання система, це теж з пневмоприводом. Тут у нас пружиночка, система густої змазки. Ось ми подали. І, відповідно, ось тут у нас видно, як виступає змазочка. Тобто, скільки імпульсів пневматикою ми подали, кількість включень, одне включення відповідає одній смазочці. От такий у нас цікавий і, головне, корисний стенд. Кому потрібна додаткова інформація, чи хочете дізнатися більше про цей стенд, будь ласка, пишіть, телефонуйте, з радістю допоможу.